Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! В сьогоднішній розповіді Євангелії ми зустрічаємо біль і сльози, смуток і печаль, але разом з ними радість і надію, адже мова йде про воскресіння Сина Матері. Євангелист Лука описує сцену похорону, з яким зустрічається Ісус, коли прямує з учнями і силою народу через міську браму до невеличкого міста Наїн. Велелюдна похоронна процесія, переповнена горем і смутком, спустошенням і болем матері, яка ховає свою єдину дитину, а з нею усіх присутніх. Кожна смерть будь-якої людини – це невимовний біль, розлука, трагедія, які переживає людина наодинці сама собою в глибині свого серця. Ми в Україні в теперішній час особливо це відчуваємо і особисто на собі переживаємо. Для багатьох із нас є дуже близьким текст сьогоднішнього Євангелія. Скільки невинних, раптових і безглуздих смертей щодня завдає війна. Ми молимося і оплакуємо втрачене життя кожної людини, але особливо боляче, коли гинуть молоді люди, і батьки змушені ховати своїх дітей. Це великий біль і горе. Саме ці почуття переживала бідна жінка з Наїну. Той, кого вона народила, зникає. Той, кого носила в собі, кого обіймала, ростила, втрачається. І вона готова віддати своє власне життя за свою дитину, лиш щоб та жила, але нічого не може зробити. Євангелист Лука додає ще одну деталь, що це був єдиний син у матері, що сама була вже вдовою. Лиш можемо собі уявити це спустошення, яке переживала ця жінка. У той час не було пенсій чи державного забезпечення у зв'язку з втратою годувальника сім'ї, і бідна вдова вже бездітна була б змушена жебракувати і просити милостині. Глибину того болю помічає Ісус. Він не залишається байдужим перед видом людських страждань, не приходить мимо, не стоїть осторонь, щоб лиш віддати честь, не починає навчати і шукати раціональних пояснень, які б могли допомогти матері змиритися зі стратою свого єдиного сина. Христос приходить і діє. Повний співчуття каже їй: не плач. Ісус хоче встановити межу цим стражданням. Христос є тим, хто закінчує біль, який здається нескінченним. Я б хотів, щоб це Євангеліє особливо дійшло до тих, хто втратив дуже дорогу людину, до тих, хто втратив дитину. З Ісусом ваш біль порахований, Він не триватиме вічно. Те, що у вас забрали, вам повернеться, якщо не в цьому земному житті, то у вічності. Бог справедливий суддя і розставляє все на свої місця.
Ісус бачить страждання і зупиняється. Він співчуває жінці, проявляє емпатію, що означає, що її біль стає його болем, що він співпереживає разом її горе. Йому не однаково, він проявляє повну емпатію до жінки, плаче разом з нею, щоб утішити її і сказати їй: не плач, я з тобою. Співпереживання, емпатія є якістю, яку ми втрачаємо в наш час. Є велика небезпека серед постійних новин про різні лихоліття і страждання різних народів ставати затверділими і нечутливими до чужого болю. Ми сьогодні хочемо негайних рішень, речей, які можна отримати, і забули, що мова прихильності, мова любові також передбачає мовчання, перебування поруч, ототожнення з любов'ю і співчуттям. Саме в цьому полягає значення слова «співстраждати». Потім своїм словом він запрошує юнака встати. «Хлопче, кажу тобі, встань». Мертвий сів і почав говорити. І він віддав його матері. Всі навколо наповнилися страхом, бо ніколи нічого такого не бачили. Тільки його слово може дати нам життя, вирішення, одужання. Скільки разів ми відчуваємо себе мертвими тілесно і душевно, як той молодий юнак, або страждаємо, як ця вдова. Ісус чекає на нас і говорить нам, що Він поруч з нами. Принесімо Йому в тиші молитви наші сльози, наш гнів, наші страждання, і Він буде поруч з нами. Він нас потішить, вилікує, покаже нам правильний шлях. Своїм словом дасть нам силу озирнутися навколо нас і зрозуміти, що наше життя є немов той замок, трохи повалений з руїнами на землі, і нам треба не нарікати, а закотити рукави і відбудувати втрачене, але вже не самими, а разом з ним. Якщо ми навчимося цього, ми станемо більш співчутливими до інших, станемо тією красою, якої так потребує сьогодні світ. Кожен, хто страждає, може знайти себе в цій історії. Це не лише історія однієї жінки чи одного болю. Все наше життя позначене жестами цієї історії, адже терпіння і смерть складають невід'ємну частину життя кожної людини. Ісус, який помічає, який встановлює межу, який повертає. Мати віру означає пам'ятати, що все наше життя закінчується життям вічним, а вічне життя – це повернення абсолютно неймовірним і остаточним способом всього того, що ми любимо. Це, по суті, суть того, що називається надія. Ісус приймає наш біль, усвідомлений, неусвідомлений, великий і малий. Він не є для нього чужим. Він приходить не для того, щоб розмірковувати про нього чи жаліти нас, а для того, щоб мати співчуття.
Співстраждати разом, розділяти з нами ті самі болючі почуття, радіти з тими, хто радіє, і плакати з тими, хто плаче, як каже апостол Павло. Звичайно, в контексті сьогоднішнього Євангелія багатьох з нас, хто втратив своїх рідних чи близьких, може виникнути закономірне питання. Чому ж Ісус так само фізично не воскресив мого сина чи доньку, мого брата чи сестру, мого знайомого? Воскрешати належить лише одному Богові. Ісус же не живе з нами на землі фізично, але завжди присутній в духовний спосіб і чує наші благання і молитви. Сильна віра і ревна витривала постійна молитва здатні робити великі чуда, відвертати зло, зменшувати лихо і навіть змінювати хід історії. Через ревну щоденну молитву ми можемо попередити і зупинити багато зла. Але чи ми віримо і просимо Бога щодня про це? Коли учні запитали Ісуса, чому вони не змогли вигнати злого духа з юнака, Ісус відповів їм: «Через вашу малу віру. Істину кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, то скажете оцій горі: перенесіться звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого». Якби це дивно не звучало, але смерть є великим вчителем для кожного з нас, адже заставляє роздумати і відповісти на основні екзистенційні питання нашого життя – існування добра і зла, життя і смерті, земного і вічного. Переосмислити своє життя, свій пройдений шлях, свій світогляд, проаналізувати себе, що нами керує в житті, які цінності, пріоритети, що намагаємося здобути, за чим женемося, на що витрачаємо свій час. Наші відповіді на ці питання стосуються більш матеріального, фізичного накопичення речей, чи також включають в себе духовний світ, дбання за вище, вічне, позаземне, небесне. Бо смерть дуже радикально показує нам швидкоплинність і мінливість земних речей та існування речей вічних, невидимих, за які, однак, не менш старанно треба дбати і думати. Правда полягає в тому, що без відкриття на Бога, без віри в Нього людина не може вповні зрозуміти себе, мету свого існування, а тим більше прийняти страждання і смерть. Тому що терпіння, страждання, життя і смерть набувають свого повного значення в стражданнях, хресній смерті та воскресінні Ісуса Христа. Він прийняв їх на себе, особисто перейшов через них і показав нам, що смерть не має останнього слова. Христос переміг смерть і дарував кожному з нас життя вічне з Ним у небі. Бо каже пророк Ісая: Він наші недуги взяв на себе, Він ніс на собі наші болі, був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані.
Лише за наказом Його слова біль і смерть можуть перетворитися на любов, яку ми зможемо дарувати іншим, на нові квіти в пустелі, на новий світлий ранок серед болю і темряви. Цим євангельським уривком Христос каже до кожного з нас: «Юначе, дочку, кажу тобі, встань, пробудися до життя, і життя не лише земного, але життя вічного. Дбай не тільки за цей світ, але пам'ятай і дбай також і про свою безсмертну душу. Для цього нам потрібні тісні стосунки з Ним і з Його Словом, записаним в Святому Письмі. Не будьмо байдужі на чужий біль. Сьогодні, як ніколи, час для любові, час для співчуття та допомоги один одному. Що, бачивши наше взаємне добро і прийняття один одного, інші люди могли сказати словами Євангелії: Бог навідався до народу свого. Амінь. Слава Ісусу Христу!